Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгірьов, це співголова громадської ініціативи «Права сила». Вітаю вас, пане Дмитре.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую вам. Що ж, бачимо, що вся країна спостерігає, зокрема, за тим, як себе поводить імовірний вбивця Ірини Фаріон. Хлопець з Дніпра каже, що він не винен ні в чому, але тут цікава деталь з'явилася, тому що на себе взяли відповідальність за вбивство Фаріон такі собі представники руху WP. Насправді, якщо дивитися в інтернеті, NSWP. Якщо дивитися в відкритих джерелах, нібито такої діяльності в Україні не простежується. Видно, що в Росії були такі певні випадки, але, на вашу думку, чи можливо дійсно, що ось ці націонал-соціалісти руху могли бути причетними?
Давайте говорити про те, що, на мій погляд, це хибний слід і взагалі його не варто обговорювати. Хтось намагався вкинути російський слід і, відповідно, розхитати цю саме тему. Але остання заява Небітова, заступник, відповідно, хто у нас заступник голови Національної поліції. Небітов зауважив, що людина, яка була затримана, є абсолютно проукраїнською. І далі пряма мова. Я особисто з ним спілкувався, він поважає Україну, його батько воює в певній бригаді. Він любить Україну, йому здається, що він діяв правильно. Тобто всі ці проросійські, скажімо, наративи, які поширювалися в українських ЗМІ, в тому числі і що улюбленою книгою, відповідно, цього юнака є «Майн Кампф», вони не підтвердилися. Причому ця інформація була спростована на брифінгу безпосередньо очільників Нацполіції, СБУ та прокуратури. Замість «Майн Кампф» виявилося, що юнак читав інші шпигунські романи, і нам намагалися просунути версію про те, що він готувався заздалегідь і був підготовленим професіоналом. Тому, з вашого дозволу, я хотів би, власне, зосередитися на тих розбіжностях в офіційних версіях, які озвучуються Національною поліцією. Я думаю, це буде більш цікаво. Перше, на прес-конференції очільник Міністерства внутрішніх справ заявив про те, що витоку інформації щодо персональних даних людини, яку затримали за звинуваченням вбивства Фаріон, не відбулося по лінії Нацполіції. Достатньо передивитися цю прес-конференцію, це відео. Пряма мова Клименка. Це не ми, це або сусіди, або відповідне оточення затриманого. Але ж давайте дивитися, що говорять, власне, представники Нацполіції вже після цього. А виявляється, що та сама «Українська правда» отримала в розпорядження фото 18-річного затриманого джерел правоохоронних органів. І вже потім, відповідно, правоохоронні органи на офіційній сторінці і офіційними заявами змушені були заявити про те, що відбувся витік інформації по лінії Нацполіції щодо персональних даних затриманого. Тому виникає запитання, перепрошую, а взагалі яким чином тоді коментував цей витік інформації очільник Міністерства внутрішніх справ? Давайте я навіть зацитую. У Міністерстві внутрішніх справ розповіли, що будуть відслідковувати витік досудової інформації та розголошення даних у справі про вбивство Ірини Фаріон. Про це заявила речниця міністра внутрішніх справ Мар'яна Рева. Тобто виникає питання, що витік інформації – це був так званий контрольований витік інформації. Відповідно, наразі будуть великі проблеми в суді. Справа в тім, що оприлюднення персональних даних до рішення суду – це порушення низки статей Кримінального кодексу. І, відповідно, постає питання вже до діяльності правоохоронних органів. Але йдемо далі, розбіжності. Нас переконують в тому, що він підготовлена людина. З метою конспірації він орендував 3 квартири почергово у центрі Львова та змінював місце проживання. Настільки він був, скажімо так, професіоналом, що у кожній квартирі він брав квитанцію. Ну, щоб, знаєте, як професіоналу підтвердити чеками звітність і отримати, відповідно, гроші від замовника. Тобто ступінь ідіотизму, коли оприлюднюють цю версію. Причому виходять із розумними обличчями на прес-конференції очільники Нацполіції, заявляють про те, що у нас є доказова база у вигляді квитанцій. Поясніть мені, що це за професіонал, який, бронює квартири зі свого телефону, і який бере квитанції про проживання в цих квартирах, документуючи сам факт перебування. Тоді вся ця конспірологічна версія про 3 квартири, вона фактично не витримує критики. І 3 квартири перетворюються у 3 хостели, які він міняв почергово. Ну, не сподобалося йому в одному місці жити, переїхав в інше. Не сподобалося в другому, переїхав в третьому. І відповідно, а де тоді ж з доказами? Чи це є доказова база? Напевно, ні. Йдемо далі. Прибувши до Львова, підозрюваний зайшов у відділення пошти, де отримав посилку, яку перед цим сам собі надіслав з Дніпра. А в чому склад злочину?
Поясніть мені, людина не хотіла брати з собою речі, переслала посилку і, відповідно, отримав її у Львові. Причому на своє ім'я відправляв і сам відправляв. Це дії професіонала? І яке це відношення має до вбивства Фаріон, поясніть мені? Напевно, жодного. Але в мене запитання до Нової пошти. Згідно з даними від Нової пошти, він отримав, зокрема, трекінгові окуляри та панаму Патагонія. А у нас Нова пошта вже перевіряє відповідне відправлення?
Дійсно цікаво.
Цікаво. Адвокату б варто б задати запитання Новій пошті і, відповідно, співробітникам правоохоронних органів, які дають подібну інформацію. І головне, а в чому порушення закону в тому, що він відправив собі трекінгові окуляри? Йдемо далі. Після цього підозрюваний розпочав підготовку до вбивства, зокрема вивчав шляхи підходу та виходу до місця подій. Чудово. Але професіонал 8 разів потрапляє в камери спостереження. Причому камера спостереження біля під'їзду Ірини Дмитрівни висіла. І головне питання, знаєте, коли нас намагаються пояснити, що хлопець-професіонал, він сидів у, відповідно, ну, броня там досить специфічна, 40 градусів спека, а там довгий рукав, і головне, червоне. Червоний светр, чи що там червоне, і велика надпис «Лос-Анджелес». Пані Анастасія, ми з вами, розумні люди, читали класику. Моема, пам'ятаєте, театр. Там цей епізод дуже яскравий, коли головна героїня прима театру, намагаючись знизити рівень впливу своєї молодої конкурентки, вдягається на виставу у яскраву сукню, а потім відходить в глибину сцени і достає червону сукню. І увага всіх глядачів на червону сукню. Яскравий предмет, який привертає увагу. Правильно? І ніхто вже не звертає увагу на молоду вродливу конкурентку. Все. Для чого це робиться? Відвернути увагу. Сидить людина, 40 градусів спека, Лос-Анджелес, на півгруди. Правильно? Ви привернете увагу? Напевно. Окуляри на півобличчя. Напевно, він привертав до себе увагу. У вас не виникає запитань, що він навмисне це робив, або по завданню третьої особи, відволікаючи увагу від можливого другого безпосереднього виконавця. Ну, рано чи пізно мали би звернути увагу. Він 8 днів спостерігав. До речі, 8 днів. Не 2 тижні, як нам розповідала Нацполіція. Але ми підходимо до основного, найбільш цікавого.
А виявляється, що він не кожні дні там сидів. І Нацполіція знов дає досить цікавий момент. Виявляється, у вихідні в суботу-неділю він не приходив стежити за пані Іриною. А як це? Що це за вибіркове зовнішнє спостереження? Власне, виникає питання, що звідкись він знав маршрути пересування і графік пересування покійної. І тоді виникає питання, що він не діяв самостійно. І взагалі тоді його перебування під будинком Фаріон це ще не є фактом його безпосередньої участі у самому факті вбивства. Ну ви стежите за об'єктом, звідки ви знаєте, що в суботу-неділю вона не буде виходити або навпаки буде виходити. Друге, він не кожен день, виявляється, брав барсетку. А звідки знову поінформованість, коли треба брати зброю, а коли не треба брати зброю? А це все наводить на думки, що є таке поняття – негласні слідчі дії. І от тоді виникає питання, що, можливо, хтось мав доступ до телефонних розмов пані Ірини або знав її графік пересування. І основне, ми підходимо до самого цікавого. Виявляється, в день вбивства, це я цитую Нацполіцію, в день вбивства він прибув о 17:30. А у вас знов не виникає питання, а чому 17? До цього часу він зранку до вечора сидів, не міняючи пози, в одному місці, привертаючи увагу всіх мешканців. З ним, до речі, і говорили навіть. А тут він приходить в день вбивства о 17:30. Причому в цей день пані Ірина мала поїхати до дітей і онуків. Тобто він чітко знає, дає нам цей факт можливість припустити, що він чітко знав розклад, відповідно, порядок денний покійної. Не виникає у вас питань, що Нацполіція якось заплуталася у своїх же власних доказах? І основний момент. Виявляється, що так, на відео зафіксований момент, де він під час розвідок змінює одяг з маскувального на звичайний. Це керівник МВС виходить і говорить, ви бачили, він в одних шортах, а 4 дні пройшло, він вдягнув інші шорти. Пані Анастасія, ви міняєте верхній одяг?
Звісно.
От, ну слухайте, ну, напевно, пані Анастасія, я би на місці МВС почав би перевіряти вашу причетність.
Да.
Ви міняєте верхній одяг. А ще на думку міністра внутрішніх справ, фактом, який свідчить про те, що він готувався заздалегідь, є те, що він одяг купив в травні місяці.
Так.
Уявляєте? Не купляйте одяг взагалі.
Просто ходіть з голим торсом, щоб не було у Міністерства внутрішніх справ можливості довести, що ви готувалися заздалегідь, купуючи верхній одяг. Але головне, де пістолет? Це все лірика, те, що розповідає Міністерство внутрішніх справ. Де основна зачепка слідства? Те, що мало довести його безпосередню участь. Всі ці факти, наведені Міністерством внутрішніх справ, це для шпигунських романів, знаєте, і відповідно, скажімо так, детективів у стилі Мегре там і Еркюля Пуаро. Суд розвалить все це, все це не прямі докази, листування. І основне, в якості доказу приводиться те, що, ну тут взагалі, пані Анастасія, це верх професіоналізму Міністерства внутрішніх справ. Виявляється, він розклад облрад перевіряв по шуковику, готуючись до наступного злочину. І наступною жертвою, можливо, був Макс Бужанський. Спеціально для Міністерства внутрішніх справ. Макс Бужанський – депутат Верховної Ради, не обласної ради. Тому притягнути за вуха те, що в пошуковику є відповідно розклад облрад до вбивства Фаріон чи, можливо, подальшого ліквідації Макса Бужанського, ну це, вибачте, це натягнути сову на глобус. Але головне, професіонал. Після вбивства він залишається 2 дні у Львові. Вже його фото по всій країні. Або він лягав би на дно, як то кажуть, і вже був би у Львові. А він світиться на залізничному вокзалі, його знов фіксують камери спостереження, розуміючи, що його шукають. І квиток він бере на своє ім'я. 18 років, він, ТЦК до нього претензій немає, він би баблакаром би виїхав би, правильно? Ну, як мінімум. Багато неспівпадінь, погодьтеся, які свідчать про те, що це не професіонал.
Дійсно, тепер ще й питань більше з'явилося, знаєте, пане Дмитре. Ну, цікаво, цікаво.
Як мінімум, на які би ми мали почути відповідь. Розумієте, а всі ці версії, російський слід, мені не подобається, що почали вкидати версії. Той самий співробітник Небітов. А що він у нас тут кажуть? Так. Не треба розділяти українське суспільство. Тобто зміна взагалі йдеться. Вже людина, яка затримана, він вже не російський агент. У нього немає, відповідно, правильно, зв'язків з російською стороною. Російський слід фактично ніхто вже не розглядає. А він же патріот, розумієте? І тут основне, що мені досить не подобалося, що виявляється або політичні, або релігійні, або расові переконання.
Отут досить небезпечно. А справа в тім, що паралельно з цим розгойдують версію, що він антисеміт. А я пояснюю, чому розгойдують версію цю. Прізвище Фаріон – це на ідіш означає дрібний шахрай. Або, точніше, обманщик, який не отримує користі від свого обману. За інтерес, ідіш. У вас не виникає питання, чому Міністерство внутрішніх справ розхитує антисемітську версію?
Да.
І головне, знаєте, я просто пояснюю, прізвище Фаріон – це відповідно від прізвищ євреїв-сефардів, які свого часу перебралися з Іспанії через Голландію на терен Польщі, а потім, відповідно, осіли на Галичині. І сама Фаріон пояснювала, що власне значення її прізвища – це шахрайка і все інше. Але коли намагаються розхитати міжнаціональне питання, оце вже досить небезпечно для чого це робиться. Тобто запитань до Міністерства внутрішніх справ більш ніж достатньо. І відповідно ми головне мали би почути відповіді. А далі? 2 місяці добре він сидить. Повідомлення про те, що він обмовився і десь є пістолет, як ви будете доводити в суді? Або його будуть з ним працювати, внутрішньокамерна розробка, відбивати йому все, що можна відбити. Але докази від безпосередньо людини, вони в суді будуть, миттєво, скажімо, будуть спростовані. От на цих питаннях варто акцентувати увагу, а не, відповідно, на російських неофашистських організаціях тощо. Зміна, я ще раз підкреслю, зміна взагалі стратегії і тактики. Якщо раніше російський слід, тепер він український патріот, і далі піде, він боровся за те, щоб не розколювати українське суспільство. Погодьтеся, за 3 дні діаметрально на 180 градусів змінюється взагалі повістка дня.
Що ж, пане Дмитре, дуже багато дійсно невідомих. Цікаво, будемо чекати дійсно нових деталей, але обов'язково давайте з вами також потім обговоримо, а що ж нового нам скажуть правоохоронці.
Обов'язково.
Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгірьов, це військовий експерт, ну а також співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую вам, дякую кожному. Будь ласка, пишіть ваші коментарі. Впевнена, вам також є що написати після цієї розмови. Надзвичайно було цікаво і інформативно, впевнена, також і для вас. Будь ласка, ставте вподобайку, обов'язково підписку, хто цього ще не зробив, і бережіть себе кожен.